Proof – доказ, свідчення, підтвердження, проба на міцність. Noun. Evidence or argument establishing a fact or the truth of a statement. Свідоцтво або аргумент, що встановлює факт або істинність твердження. For example, one. Do you have any proof that you paid the bill? У вас є якийсь доказ того, що ви оплатили рахунок? two. The logical proof convinced everyone. Логічний доказ переконав усіх. three. Proof of concept. Підтвердження концепції, практичне доведення ідеї. four. Proof of purchase. Доказ купівлі, чек. five. To find proof. Знайти доказ. six. Burden of proof. Тягар доведення, юридичний термін. seven. Prove. Дієслово. Доводити, підтверджувати. eight. Unproven. Прикметник. Недоведений. nine. Proofread. Дієслово. Коректувати, вичитувати текст.
You want proof?